Всім привіт!
Всім привіт, ми сюди.
Ми приїхали у будиночок єдинорога. <laughs> Приїхали на таку базу відпочинку і будемо вам показувати.
А де басейн?
Тут є багато всього.
Підімо.
Ми йдемо поселятися.
Я не хочу на батут.
Тут ми побачили, що, боже, які сосни. Побачили, що збирають батут дяді, і вже Настя
Чей батут буде?
хоче вже на батут. Ну, колись беруть, тоді будете скакати з Тінкою.
Я хочу попрыгать.
Пішли, заселимося, ставимо речі, подивимося, де басейн.
Можна на Кормити тільки не можна.
Поки ми заходимо, йшли селитися, ми побачили ось таку пташку красиву.
Чего?
Тут, дивіться.
Да, кормить не надо.
Він коли розпусте хвоста, Настя, він такий гарний буде.
А чего воно вот эти сетки?
Ну, щоб...
Ну, стій.
Ну да, а он...
Он что, боится?
Да.
Ну да, щоб ніхто до нього...
Тут теж. А тут написано: мені можна тільки мою їжу, інакше я можу загинути.
Да, годувати не можна їх чужою їжею. Тінка, ти бачиш, яка пташка, Тіна? Тінка!
А чего я не побежать?
Тіна пір'їнку знайшла. Біжи, візьми, візьми пір'їнку. Тобі дати пір'ячку? На. На. Тримай. Тримай пір'їнку. Пухната така. <laughs> Пішли поселятися. Пішли, пішли. Нюхаєш? Пішли, де наша Настя, де папа? Підемо шукати наш домик єдинорога. Тіна! Тіна, пішли, мама пішла. Каже, ми йдемо поселятися.
Да. Воняє пахнет.
Чиїм вогню?
Да?
Папа там. <laughs> Все. Настя заходить, заходь! У домик єдинорога.
Мам, я хочу заластевать.
А, який тут прикольний домик єдинорожки.
Мам, тут мурашки.
Бачите?
Ой,
Мурашка? Тінка з папою.
я боюсь. Можно еще постоять?
<laughs> Дівчата окупували гамак.
Как головки катаемся, как голок.
Бачите, як круто, папі не треба тримати пледа.
Я вже понял, що я додому куплю.
О, <laughs> бачиш?
Гамак. Мені навіть не жалко стінки пробурити.
Лайфхак.
А ты знаешь, чего не надо вязать? Надеюсь.
Так, ми йдемо в басейн. Настя вже ось в купальнику.
Воню.
<laughs> Там є такий басейн, але він ще зачинений, бо не дуже жарко. А ми йдемо в спа якийсь з підігрівом. Плани помінялись, ми прийшли в зоопарк.
Мам, ну я хочу в бассейн.
Басейн зараз. Дивись, хто там ходить. Ну, це кошак звичайний.
Звичайно, звичайно.
<laughs> Кіт звичайний.
Але великий.
А тут у нас які великі, хто це? Страуси, Настя, обережно вони плюються чи б'ються, чи що роблять. Привіт! Мені можна тільки мою їжу.
В бассейн пошли, короче.
Не хочеш страуса подивитися? Дивіться, який класний. Привіт. Дивіться, який тут.
Мам, пошли в бассейн.
А Насті в басейн, ну пішли.
Не хочу.
Потім прийдемо, їх погодуємо. Купимо їм їжу і погодуємо. Вони які величезні. Клас. Настя вже пішла. І Тіна хоче, і Тіна. Клас, Настя. Ой. Тіна. Тіна. Настя. Яке тут озеро класне. Дивіться. Тут рибалки. А там якийсь домик стоїть, можливо, то качки там живуть. А ось карета. Карета принцеси.
Мама, ну я хочу.
Ми прийшли в ігрову кімнату. Тут при ресторані є ігрова кімната, і зараз, поки будемо замовляти їжу, ой, дівчата будуть гратися.
Не подойду.
Поки йде дощик.
А ну я
Там якось так не видно, ось тут я дивлюся.
А ми граємося в ігровій, да, Тіна? Тіна?
Ну що, дівчат?
<laughs> Папа, малюй.
Я знаю, что
У нас прийшов дощик. Ви чули? Це фазан. Кричить фазан. Зараз подивимося. Ось він кричав. Тіна. Настюша, привіт.
Всем привет.
Скажи, я вже другий день тут.
Да.
Зараз йду в басейн плавати, йдеш?
Да. С мячиками.
З папою. З м'ячиками. І з папою.
Да. И
А потім їдемо додому.
Да.
Ну, там і ми з Тіною є.
Да.
В дзеркалі.
Мам.
Привіт! Маша, привіт всім. <laughs>
А чего?
Настя!
Щоб на папку так кричала.
Ми сьогодні виселяємося, да?
Да.
Це прийшли ще догратись на площадку.
Да. А тут вот так горка,
Ух ти, ти сюди полізеш? Настя, тримайся. А мама тебе знизу буде знімати, добре?
А я уже спускаюсь. Спускаюсь.
Спускаєшся?
Быстро спускаюсь.
Да.
Чисто думала.
Думала, що ти смілива дівчинка.
А дальше знаешь, как видно? Вот здесь сюда.
Ух ти, помахай сюди, сюди, колечко. Клас. Мама тут на мостику пройде. А де Тінка наша з папою?
Как я буду сюда спускаться?
А, Ліза. Ай, привіт!
Да.
Да-да, залазь. Ну, я не знаю, сюди якось спускаються дітки.
О,
Молодець.
получается.
Виходить?
Ой, качели.
О!
О, вийшло!
Это что за туннель?
Тунель.
Это что за туннель? Это что?
Фу, пішли витрим. <laughs> Серветкою пішли. Давай, дивись.
Мам.
Біжим до Павича. Він розпустив хвіст. <laughs> Глянь, який красивий. Ух ти. Диви, який хвостик у нього. Ух ти, дивіться, яка гарна краса. Ось така у нас голубка вийшла красива. Ну що, тобі сподобалось, Настюш, тут відпочивати?
Всем пока.
Всім пока!
Їдемо вже додому.
Їдемо додому. Ще.
Покажемо комусь.
Угу. Пока.